Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер 12.2. Діяльність суддів, органів та установ системи правосуддя в умовах воєнного стану. Читаємо, що написано в цій статті. Ну, так, для загального розвитку. Перший пункт. В умовах правового режиму воєнного стану суди, органи, установи системи правосуддя виключно на підставі в межах повноважень та спосіб, визначені Конституцією України та законами України. Другий пункт. Повноваження судів, органів та установ системи правосуддя, передбачені Конституцією України в умовах правового режиму воєнного стану, не можуть бути обмежені. Ось така стаття номер 12.2. Ну, щось прокоментуйте, мабуть, тому що тут, в принципі, нема чого обговорювати. Тому все явно зрозуміло.